До речі, ти знаєш, що в одинадцятому класі після останнього уроку ми всі вирвали зошити, всі, що були, принесли, зробили десь тисячу одиниць літачків отаких і запустили на шкільному подвір'ї.
Сергію, а ти був зразковим учнем в школі?
Ну, як сказати, з точки зору вчителів був таким вампірчиком, який пив багато крові, але себе вважав хорошистом і кожного разу дивувався, чому мені не давали похвального листа.
І чому ж?
Ну, який ж учень, який не отримував двійки. До речі, поділюся секретом, у мене було два щоденники. Один був для хороших оцінок, а другий для поганих, але, на щастя чи на біду, зараз є вже електронні щоденники, там вже не виправиш оцінок, тому якось так і до директора мене, до речі, викликали один раз поміняти пароль.
А от цьогоріч у Бродівській ЗОШ номер чотири також відбулося свято знань.
Більше інформації у сюжеті.
На шкільному подвір'ї опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири у яскравих вишиванках об'єдналися педагогічний та учнівський колектив. Традиційно свято розпочали із хвилини мовчання за усіма загиблими, які віддали життя за Україну. Випускники найменших учнів, першокласників за руку провели на урочисте свято. Відмінники у навчанні, шановні випускники, мали за честь урочисто підняти державний символ України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Зі словами вітань до присутніх звернулися директорка навчального закладу Людмила Сидорчук. Очільниця школи із особливою приємністю запросила шановних першокласників у світ нових знань.
Щоб ми, українські педагоги, продовжували навчати та виховувати націю нездоланних, вільних та нескорених. Так, такими ви будете, українські школярі, світло майбутнього нашої країни, нашого народу, яке нікому і ніколи не загасити. Це свято незвичайне.
Патріотичну композицію про барвисту неньку Україну та Господа нашого Ісуса Христа виконали талановиті старшокласниці.
Небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала. Благаєм, ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться Твоє ім'я.
Із молитвами за успішний та мирний навчальний рік звернувся до присутніх священник отець Богдан Вихор. У теперішній час як ніколи важливо об'єднатися у добрих справах, аби швидше настала наша спільна перемога.
І, звичайно, багато святих отців церкви говорять, що кожен, хто народжується в певний період часу, незалежно який він є, він є до чогось покликаний. І сьогодні кожен із нас на своєму місці має виборювати найголовніше.
Маленькі першокласники старанно у віршах побажали успіхів у навчальному процесі.
Я бажаю сонця мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали. Я бажаю друзів справжніх мати, з ними ворогів здолати. Не забудьте ви ніколи найріднішу в світі школу.
Першокласники дружньо виконали веселу пісню про цікаве шкільне життя. Випускники на приємну згадку про себе найменшим учням вручили цінні подарунки.
Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший, значить, вищий клас, нам навчатись час.
Одинадцятикласники через танець, який об'єднав різні покоління, показали неймовірні емоції.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дуже трепетно для одинадцятикласників та першокласників прозвучав перший шкільний дзвоник.
Оплески, оплески!
Завершили День знань спільним виконанням Державного гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Бажаємо усім школярам успішного та спокійного навчального року.
Доброго вечора! Ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.